Через 15 років Audi перевернула гру з точністю до навпаки. Вони зробили ставку на тишу, вони привезли дизель. Коли німці це анонсували, світ автоспорту сміявся. Дизель – це ж для тракторів та вантажівок. Але Audi звернулась до фізики. Вони знали факт, який ігнорували інші. В одному літрі дизеля міститься більше енергії, ніж у літрі бензину. Це означає вищий коефіцієнт корисної дії. Поки бензинові конкуренти кожні 45 хвилин заїжджали на дозаправку, Audi продовжувала намотувати кола. Вона була настільки тихою, що на швидкості 300 км на годину пілоти чули, як скрипить підвіска. Цей прототип домінував. R10 TDI виграла Ле Ман тричі поспіль, жодного разу не зламавшись. Це відкрило золоту еру важкого палива. Дизельні прототипи Audi забирали головний трофей 8 разів. Вони перетворили найскладнішу гонку світу на свій домашній полігон. І ця ера закінчилась не тому, що їх хтось переміг на трасі, а лише тому, що світ змінився, і правила знову змусили всіх відмовитись від дизеля.